Все.
Пропонується розглянути питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Першотравенською міською радою та громадською організацією «Місцевий розвиток громад» для проведення спільних заходів щодо сприяння покращення життю, добробуту, зокрема в умовах воєнного стану. Планується будування, будівництво двох свердловин у нашому місті із системою зворотнього осмосу. Тобто це лікарня і третій ліцей.
Чудово. Третій, не п'ятий, да?
Третій. Ну там, там, ні, бо обговорення було п'ятого, але буде третій, тому що по технічним нормам там кладовище біля п'ятого.
Було обрано третій, так? Да.
Не, не п'ятий, третій. Ну там вони дивилися технічні умови, тобто третій.
Зрозуміло, дякую.
Ну, доручити, план, пропонується затвердити меморандум про співпрацю між Першотравенською міською радою та громадською організацією і доручити міському голові Вінницькій Оксані підписати меморандум між Першотравенською міською радою і громадською організацією «Місцевий розвиток громад».
Добре, тоді пропоную підтримати проект рішення. Дякую.
Просто його не було включено в
Угу.